Лот жіночого одягу Bestseller. Пальто розміру емочка. Дуже класна така тканинка. На підкладочці. З карманчиками, поясочок. Кофточка на гудзичках, емочка, дуже така класна, приємна. Онлі. Емочка. Гарна модель спіднички. Спідничка йде з карманчиками. Розстібається на гудзичку. Веро мода. Емочка. Максі довжина. Базова футболочка есочка. Веро мода така м'якесенька, тепленька кофточка. Есочка. Платічко, таким гарним рукавчиком вільним, широка манжетна резиночка, довжина йде за колінце. Джинсики 28-30. Ну і сімей платічко, емочка. Така йде жабочка, максі довжина. Худі рубчик есочка. Трикотажна кофточка м'якесенька, емочка. Така в рубчик емочка. Таким гарним вирізом на грудях. Трикотажні штанішки, вільний крій, есочка. Жилеточка Jack Jones. Теплесенька, йде довга. XS. Така теплесенька курточка укорочена, емочка. Есочка, така ж сама жилеточка подовжена, теплесенька, Jack Jones. Та такі ж худі, які були на відео в рубчик. Та XS. Джинсики. Есочка, така нічна сорочечка. Ззаду такі шнурочки на перехресті по спинці та футболочка есочка Веромода.